Вітаю усіх на своєму каналі. Я розпочинаю збір лікарських трав, щоб потім робити з них зимою цілющі чаї. Сьогодні хочу розповісти про таку квітку, як кульбабка. Вона зараз масово починає квітнути, хоч весна холодна затяжна, але часом блисне сонечко і квітки розкриваються. Я буду збирати саме квіти. У цієї рослини лікувальне усе, і коріння, і листя, і квіти. Але коріння потрібно копати саме тоді, коли ось, коли ось цей пуплянок ще от, от так от сидить, ще тільки в землі. Тоді саме добре копати коріння для лікувальних цілей. Листя можна вживати для в салати, кришити. Вони, в них дуже багато вітамінів, необхідних для організму. Я буду збирати квітки суцвіття. Ось так ми обриваємо. От. І потім сушимо. Сушимо так, щоб не було на сонці. Десь можна постелити в квартирі на газетку і на полу сушити, або в кого дача, там частний дім, можна на горищі розкласти і сушити, щоб воно само від себе висохло. Тоді всі корисні речовини будуть зберігатися у цій квітці. п'ять-шість квіток потрібно залити півлітра кип'ятка і потім поділити на двоє. Одну половину випити рано, другу половину вечором на голодний желудок. А, да, і настоюватись потрібно двадцять хвилин. От, і такий напій, він має дуже гарно допомогти нашому організму справитися з багатьма захворюваннями. Ці квіти, вони очищають кров від токсинів, розріджують кров. От, у кого є густа кров і люди п'ють таблетки від розрідження крові, то можна пити ось ці чаї з цих кульбабок. Також кульбабка відновить еластичність судин, виведе каміння, пісок, дуже гарно впливає на травлення кишечника, стимулює дію утворення шлункового соку, нормалізує апетит, знімає спазми, здуття, нормалізує обмін речовин. Також рівень цукру в крові По силам кульбабці він нормалізує цукор в крові завдяки інуліну. І це дуже добре і корисно для діабетиків. Зараз саме добре їм брати ось цю кульбабку, також корінь пирія і лопуха, щоб нормалізувати цукор в крові. Також у цій квітці дуже багато вітаміну В і С. Це допомога при усіх вірусних і простудних захворюваннях. Так що зимою, коли там промерзли, прос-, е, якусь вірусну інфекцію захватили, грип, можна сміливо заварювати ці квіточки і пити чай від простуди. Е, е, настій ще цієї кульбабки, він виводить пігментацію на шкірі. Ну, це треба і пити, і протирати шкіру. І якщо є вугрі, також можна протирати настоєм з цих квіток. Шкіра очиститься від вугрів і зникне ластовиння. І ще паразити також не люблять цю квітку. І якщо ми будемо пити чай, паразити всі з нашого організму підуть геть. Ось такі цілющі властивості має ця квітка. Тому раджу вам збирати її, поки зараз вона квітне. Вона буде квітнути недовго. Скоро замість квіточок появляться пухнасті шарики, кульки, які розлетяться з насінинками і насіються. Отже, збираємо. На цьому все. Усім бажаю гарного дня, мирного неба. До зустрічі!